8 листопада, в день великомученика Димитрія, група Догнала на чолі із Василієм Гітюком і Річардом Спіржиком знову самовільно зайшли до храму Преображення і чинили там свої святотатські богослужіння.
На наступний день, це 8 числа, на свято Димитрія, спокійно прийшовши до храму десь після 8 години, ну, не в невеликому проміжку, я зі здивуванням побачив знову під храмом отця Івана, побачив інших наших парафіян. І на запитання, в чому справа, виявляється, вже всередині були ці отці з Підгорець разом з монахами, вони відправляли богослужіння в храмі. Коли одна із парафіян на моїх очах попробувала підійти до дверей, відкрити двері, двері були закриті зсередини. Ми дочекалися закінчення того богослужіння, і через певний період часу, через певні там розмови, двері були відкриті і вони вийшли з храму. Після чого знову, після освячення храму, після осквернення, знову була проведена наша служба Божа.
Отче Іване, дії підгорецьких отців і сестер у понеділок також були несподівані для вас?
Так, власне, що на святого Дмитрія 8 листопада я знову мав обов'язок в тому храмі служити службу Божу для парафіян о 9 годині. Коли я прийшов до храму, побачив, що храм знову був відчинений, і в храмі біля престолу я побачив трьох чоловіків, одягнених в священичу одіж. Жінки, які були одіті в монашу одіж, ще йшли дорогою до церкви. Коли вони побачили мене, почали бігти. Я безперешкодно підійшов до престолу, де знаходилися тих три чоловіки, одягнені в священичу одіж. Маркіян, Гітюк і Ричард Шпірчик, а так само ще один невідомий мені священник. Я запитався, хто ви такі і що ви тут робите, чому ви на цьому престолі, в цьому храмі відправляєте богослужіння. Вони сказали, що будуть правити богослужіння для людей, які їх запросили. Тоді я попросив їх, покажіть мені тих людей, що вас запросили і для яких ви будете відправляти богослужіння. В церкві знаходилися чотири особи, які не були жителями цього міста.
І коли я їм повідомив, що я їм забороняю на цьому престолі правити богослужіння, не дозволяю їм молитися у цьому храмі, тоді один з тих священників, що були тут біля престолу, а саме Маркіян Гітюк, сказав щось на вухо чоловікові в цивільній одежі. До мене підійшли два чоловіки, схопивши мене за руки, викинули мене від вівтаря і хотіли провадити мене на двір. Я вийшов на двір, вони замкнули двері до храму і при замкненому храмі молилися жінки, що були в монашій одежі, і чоловіки, які одягнули священичий одяг. І так самозахоплення храму тривало 2 години. Після 2 годин вони вийшли з храму, і знову парафіяни, що зібралися біля дверей, питалися, хто ви такі, чому ви тут, що ви тут робите?
Пані Олю, ви є парафіянкою храму Преображення Господнього. В понеділок на Дмитра відбулися збори у вашому храмі, збори громад. Скажіть, будь ласка, які рішення були прийняті?
Так, я є парафіянкою храму Преображення Господнього, можна сказати, від самих початків, від самого заснування, коли я пам'ятаю ті всі події, як ми хрест закопували, і від самих початків будівництва. Ми дуже раділи, що у нас буде так близенько в храм ходити, буде така змога, можливість. Ми якби жили цією парафією. І от такі події нас дуже стривожили. Ну, ніхто не сподівався на смерть отця, бо у нас такий мир, спокій був на парафії. І в зв'язку з цими подіями ми вирішили зробити збори. Збори відбулися після служби Божої 8 листопада на свято Дмитра. На зборах були присутні парафіяни. Тому що після смерті отця Романа я з багатьма парафіянами зіткнулася, і дуже багато парафіян заявили, що хотіли би, щоб такого священника, як отець Роман, монаха, всі заявили таке бажання, щоб у нас на парафії був монах. Ну і ми включили і таке питання ніби до порядку денного. Першим питанням наше було, так як трошки була загроза нашому храму, щоб вже ми бачили ті події, що ці священники з Підгірець, отці, так якби мали ключ незаконно в наш храм, і вони відправляли службу Божу, то перше питання ми таке поставили було, щоб поміняти замки у храмі.
Так, от парафіяни на те погодилися, бо всі одноголосно, скільки було присутніх парафіян, ніхто цього не заперечив. І всі, що в обов'язковому порядку рішили ніби поміняти замки від верхніх дверей і нижніх дверей, від підвалу. Друге питання стояло те, що саме, може, найбільше боліло парафіян і чого вони хочуть, чого вони насправді бажають. І ми вирішили з такою заявою звернутися до апостольського адміністратора. Ми написали таку заяву, де склали підписи майже, ну, дуже багато парафіян, ніби висловили такі бажання і поставили свої підписи, щоб цей храм, ну, така мрія наша була, щоб от насправді тут монахи були, бо це саме місце, якби таке проситься під монастир. І з такою заявою ми звернулися, щоб нашу парафію, якби, ну, все майно, що нам належить, храм, будівля, ми хотіли би передати чину святого Василія Великого. З такою заявою ми звернулися. Це було друге питання.
Після того ще 8 числа вечором, вже було темно, я точно години не скажу, вони прийшли до мого будинку, де у нас відбулась бесіда. Вони з проханням за те, щоб їм надати ключі від храму. Де я зі спокійною совістю їм відповів, що ключів у мене вже немає, оскільки ми поміняли замок і ключі знаходяться в єпархіальній управі. Крім того, у нас відбулась бесіда. Я висловив своє бачення на ці події цих двох днів, 7 і 8, що відбувалися у нас в храмі. І назвав, що це, якщо людина без дозволу заходить до чужого приміщення, це називається, ну, з моїх слів, розбоєм.
Парафіянам здавалось, що вони доступно пояснили про те, що поміняли замки у храмі і не бажають мати таких пастирів. Незважаючи на небажання парафіян бачити так званих підгорецьких самосвятів, у четвер, 11 листопада, вони знову прийшли під храм, намагалися психологічно тиснути на людей, привертаючи до себе увагу. Їх не покидала ідея хитромудро захопити храм, прикриваючись пам'яттю покійного отця Романа Шелепка чи василіанським чином.
Вірю по-справжньому, що люди, які не приносять спокій і не приносять мир, це не є люди, які є по-справжньому від Бога, тому що Бог приносить мир, любов, спокій. Ми прагнули їм це запроповідувати ще при перших якихось наших непорозуміннях або коло храму. Абсолютно не слухають, абсолютно знають тільки своє. Ми навіть читали їм Євангеліє і читали Гімн любові апостола Павла, послання апостола Павла про те, що є насправді таке, що є любов і чого хоче насправді Бог. І розказували, що Бог не хоче суперечок, не хоче війни, не хоче протистояння, бо хоче миру і любові, і хоче, щоб кожен прийшов до Бога з любов'ю. Не знаю, яким чином на них впливають, на цих людей, які приїхали їх підтримати, яким чином впливають, але приходить на думку те, що насправді цих людей просто залякали прокляттями. У розмові з одним сторонником цієї секти мене здивувало те, що я сказав, що Бог є любов і любить кожного із нас. Хіба що ми не відчуваємо цієї любові в силу того, що є гріх. І стосовно прокляття, вони під словом прокляття, вони, певно, сильно налякані прокляттям Божим, але не розуміють, що Бог насправді кожного любить і не насилає ніяких проклять.
Мене найбільше здивувала їхня реакція на мої слова. Вони сказали, що я добрий християнин, добрий намір, але йду тою дорогою, що до пекла. І коли нам священник отець Роман проповідував постійно любов, милосердя Боже, і тут чути, що вже я є засуджений до пекла, мені просто було дивно.
Ми, священники богослови, знаємо, що майбутнього не знає ніхто, навіть диявол. Це є закрите. Його знає тільки Господь. Тому ми не знаємо, чи хтось буде в пеклі, чи ні. Але майже цілий тиждень доводилося чути це з уст так званих підгорецьких отців. Ви прокляті, ви є в пеклі. Тому я не можу вважати це благословенням якимось. Це є проклинання. Ще одну річ я таку зауважив, зокрема в четвер, 11 листопада, що сестри, які були з підгорецькими отцями, так звані монахині, вони благословляли людей, ну, скажімо так, благословляли, робили знак хреста лівою рукою. Коли я запитав спеціалістів, священників, які в тому мають такий досвід, то вони сказали, що це є такі речі, які роблять ворожбити, ворожки, скажімо так, або якісь шамани. Тобто це є окультна практика. Це такий своєрідний сатанізм. Бо сатана, оскільки став проти Бога і діє проти Бога, він робить так само, тільки навпаки. Не знаю, чи богословськи можна так сказати, то є моя така особиста думка, що він робить так навпаки. Бо в багатьох сатаністичних практиках є «Отче наш» сказано навпаки, в рок-піснях, наприклад. Чи хрест вони ставлять догори ногами, закопують.
Чи роблять інші такі взагалі брутальні речі. Також таке благословення лівою рукою – це є такий знак. Бачив ще інші знаки, таке блокування, таке подібно так робив Маркіян Василь Гітюк, коли ми молилися з людьми. Це також така, як я запитав, є окультна практика якби захисту. Окультисти, ворожбити себе захищають. Дуже прикро, що якщо це дійсно є правда, то ті люди, на що вони здатні, ті люди, щоб тільки винести свою таку правду, суб'єктивну правду наверх і змусити інших вірити в це.
Хочу наголосити на цьому, що Бог ніколи не проклинав, Ісус не проклинав нікого, а насправді так званий отець Маркіян, він, наставивши на мене руку і говорив, що ти проклятий, і вся твоя сім'я, і весь твій рід проклятий. Я думаю, що це не личить взагалі ні одному священнику говорити. Якщо він священник і він себе називає навіть владикою, то я думаю, що це не личить це робити.
Святий апостол Павло навчає нас, що Христос став за нас прокляттям. Він той, хто висів на дереві, був прокляттям, бо розп'яття, розпинання в ті часи було знаком прокляття. Це була найгірша смерть. Це зробив Христос для того, щоб ми мали благословення. Тому в Христі не буває прокляття, в Христі є тільки благословення. Довелося мені чути декілька разів фразу «Побий тебе Христос». Ну, Христос нікого не вбиває. Христос тільки спасає. В Христі смерть є переможена. Тому Христос не може нікого вбивати, бо інакше не був би Богом любові.
Апостол Павло каже: «Благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте.